Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для тільця на тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня. Тільці, давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення тижня, а також візьмемо дві додаткових, як небажану стратегію для вас, тобто як застереження, і бажану стратегію, тобто як пораду. Нагадую вам, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, хто дивиться прогноз, карти таки зрезонують. Можете писати зворотній зв'язок, буду читати, аналізувати. Дивимось ваш тиждень. Початок тижня для тільця. Сім пентаклів. Середина тижня. Паж жезлів. І завершення тижня. Шість кубків. Так. Небажана стратегія для тільця. П'ятірка жезлів. І бажана стратегія. Королева кубків. Так, початок тижня для тільця нам говорить про те, що тільці в очікуванні якогось результату. Ви очікуєте, можливо, якоїсь звістки, якихось коштів, якогось смс, якогось дзвінка. Тобто людина очікує якогось результату від проробленої роботи. Ви відправили товар, ви чекаєте, коли вам прийдуть кошти. Ви проробили якусь роботу, також ви чекаєте оплату. Можливо, на початку тижня буде отака якась метушня, тобто людина, коли очікує в такому стані якогось результату, ви можете сумніватися, чи наповну ви виклались, чи не виклались, а може треба було більше щось зробити, а чого ж так довго воно не приходить, а може я щось неправильно зробив, може не, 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 не зустрів ту людину, яка мені була потрібна для цієї справи. Тобто сім пентаклів заставляє нас трошки отак посумніватися в наших можливостях. Карта нам говорить про те, що цього не варто робити, тому що е, на все свій час. Да? І сім пентаклів, така карта про це говорить нам, що ви отримаєте свої нагороди, тому що не може дозріти виноград за один день, да, і плоди не можуть стати сині за один день, для цього потрібен час. Так і ви, ви отримаєте свої, свою оплату, своє то, чого ви чекаєте, але трошечки пізніше. Середина тижня паж жезлів нам говорить про можливу якусь роботу, яку ви збираєтесь, наприклад, зробити. Паж жезлів у нас завжди відповідає за дію, тобто ви, наприклад, загорітеся якоюсь ідеєю, да? Ви захочете взятися за якусь справу, можливо, ви познайомитеся з якоюсь людиною, до якої загоритеся от таким ось якимось даже сексуальним потягом. Ну, це ще буде говорити нам про якусь симпатію, про якісь отакі початкові такі, знаєте, імпульси. Паж він у нас така молода особистість, гаряча, непосидюча. На середині тижня це може говорити про те, що от ви можете загорітися, да, от якоюсь ідеєю, от вона прям у вас так раз і, і забринить десь в голові, що ви захочете щось його робити. І кінець тижня в нас шість кубків говорить про якісь приємні позитивні емоції, про зустрічі з людьми з минулого. Тобто ви зустрічаєте якогось старого друга, зустрічаєте людину, з якою ви навчалися. Елементарно ви їдете до мами, до тата, до бабусі, до дідуся, де ви відчуваєте такі якісь емоції, які ви відчували в дитинстві. От ви приїхали туди, сіли, поспілкувалися з бабусею, бабуся вам нагадала, як ви в дитинстві пили молоко, як вам було смачно, і ви от поринаєте в такі приємні позитивні емоції. Карта ще може нам говорити про романтичні побачення, тобто ви можете з якоюсь людиною зустрічатися. Це не буде говорити ще нам про те, що будуть вже ж такі палкі якісь романтичні стосунки, але це буде говорити знову ж таки про зародження якихось почуттів, про емоції. Тобто тут ви загорілися і на кінець тижня ви собі вирішуєте з цією людиною зустрітись, поспілкуватися і зрозуміти, потрібна вам ця людина чи ні. І кіне, небажана стратегія для тільців, п'ять жезлів, нам говорить про те, що вам не потрібно на цьому тижні відстоювати якісь свої позиції, доказувати якусь свою правоту. Можливо, у вас буде от, да, по сім пентаклів, ви чекаєте якогось результату на роботі, його довго немає, і ви от хочете, а чого так, а я ж працював, а чого не так, як я там хочу. Карта нам говорить, що цього робити не потрібно, що ви працювали, ви молодець, ви заслужили, все, знову ж повторюся, до вас прийде, і оце, що ви будете доказувати якусь свою позицію, вона невірна, тому що ви зі всіма на рівні, якщо брати, наприклад, робочу обстановку. А бажана для нас стратегія королева кубків. Проявіть якусь емоційність на цьому тижні, да? Проявіть романтику, любов. Якщо це знову говорити про якісь романтичні настрої, да, тобто проявіть їх, якщо це стосується жінки, з якою ви будете зустрічатися, по знаку зодіака це може бути рак, риба або скорпіон.
Це ще буде нам говорити про те, що ця жінка отака м'яка, покладиста, спокійна, врівноважена, десь навіть може мрійлива, занадто мрійлива. Тобто карта буде говорити про те, що от з нею буде дуже легко, спокійно і надійно. Можливо, це буде людина якась з вашого оточення, да? Якщо не брати до уваги якісь романтичні зв'язки, це буде говорити, якщо у вашому оточенні є рак, риба, скорпіон, ваша мама, ваша дружина, бабуся, сестра, неважливо, хто це може бути, можливо, вам буде потрібно до неї звернутися, або ж навпаки, їй буде потрібна ваша допомога. Така людина присутня у вашому житті, і ви можете до неї звернутися. Карта ще нам може говорити про те, що ви можете звертатися до лікаря, тобто королева кубків нас може показувати психолога, отаких професій, де людина отак емоційно може вам психологічно допомогти. І давайте подивимося послання для тільця від ангелів. Не сдавайтесь. Ваши молитвы услышаны. Мы с самого начала работаем вместе с вами над сложившейся ситуацией и продолжаем наблюдать за вами и за всеми, кто в нее вовлечен. Оставайтесь на выбранном пути, вы действительно многого достигнете. Тобто, якщо ви таки зустріли свою людину, і у вас до неї є якісь почуття, якісь емоції ви до неї відчуваєте, то ви на правильному шляху. І так, тільці, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Бажаю, щоб він програвся в позитивному ключі. На сторінці більше є інформації, на місяць розклад, на кожен день. Заходьте, буду чекати зворотнього зв'язка і до зустрічі!